Мирного вам дня, любителі гострого. З дев'яностих років по дві тисячі десятий рік, щоб запам'ятати ту чи іншу подію, чи, наприклад, те, що, те, чим ви займались безпосередньо, потрібно було зробити фотографію. Ну, принаймні, робив так я. З дві тисячі десятого року всі наші дії фіксуються, принаймні тих людей, які ведуть соцмережі, всі дії фіксуються в соцмережах. Тобто Facebook, Instagram та інші. Сьогодні мені прийшло повідомлення, що шість років тому назад, Андрію, ось ваша світлина, нагадуємо, ви займались, чи, наприклад, ви робили те-то, те-то. Дивлюсь, аж приємно було згадати. шість років тому назад, в цей день, я був на монтажі кухні. Фото закріплюю, подивитись, чим я займався. Пройшло багато вже років, станом на сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятий рік, я займаюся виробництвом якісних ріжучих інструментів. Не, не опускайте руки, не зупиняйтеся, шукайте себе, тому що, можливо, вам доводиться працювати бубнільщиком автобусних зупинок, а ви за покликанням дизайнер бутербродів. Шукайте себе, задавайте запитання, навіщо ви з'явились на цей світ. От, в продовженні цієї теми я хочу вам сказати, якщо б я себе не шукав, я б не, не показав би вам, наприклад, от станом на сьогодні розробив нову модель кухонного ножа. Я його назвав «Шеф авторський два». Він виглядає ось так. З ергономічним руків'ям. Лезо у нього йде довше від першої моделі шефа авторського. Зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф з довжиною леза двадцять один сантиметр. Руків'я ергономічне. Коли працюєте на обробній дошці, вам не потрібно зміщувати дошку на край столу. Ви пальчиками не впираєтесь в обробну дошку. Затермічив я цю, цю сталь на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Накладки з дерева мербао. Це така екзотика. В наших широтах такі, таке дерево не росте. Дерево мербао.
Стяжки, вінти після е, вороніння, нержавійка вінти після вороніння. Ніж гарно тримає заточку. В такому чудовому виконанні. Повторюсь, модель називаю Шеф авторський два, щоб не плутатись. Тому що в мене є шеф авторський перша модель, це друга модель, шеф авторський. До речі, цей ніж я зробив своїй знайомій, яка прислала мені книгу енциклопедія по ножам. От. Це я їй зробив ніж. Буде цікаво. Сьогодні її відправлю. Буде цікаво отримати відгук. Кого зацікавили мої вироби, а саме ось такий ніж, будь ласка, звертайтесь. З задоволенням виготовлю вам такий ніж під замовлення. Шеф авторський два. Дякую за увагу. До речі, є в наявності ось така підставка з дерева ясень з неодимовим магнітом. Ніж фіксується за руків'я. Ось таким чином. Знімається також легко однією рукою. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.